Привіт, мене звуть Рім. Це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. У нашій програмі ми зазвичай зазираємо за ті двері, які закриті для пересічного громадянина. Як часто ви дивитесь собі під ноги? Можливо, тоді, коли йдете по важкій дорозі, або коли під ногами слизько, або мокро. Але як часто ви звертаєте увагу на те, що у вас на ногах? Ми сьогодні в місті звернули увагу на це і покажемо та розкажемо вам, як виготовляється взуття на Сумщині. Сьогодні в програмі ви побачите весь процес створення взуття від розробки ідеї до продажу в магазині. Будь-який процес має з чогось починатися. Виробництво взуття починається з ідеї, яку потім дизайнер переносить на папір. Зараз ми побачимо, як це відбувається. Знайомтесь, Світлана Анатоліївна, модельєр-технолог. Саме вона розпочинає життя будь-якого взуття. Спочатку необхідно уявити, як буде виглядати майбутнє взуття. Можна намалювати ескіз на папері або за італійським методом обклеїти колодку малярною стрічкою і намалювати на ній. Ось так.
Делается сначала эскиз. Потом этот эскиз перекладывается на бумагу. Я его переклеиваю сюда. Вот. И потом дальше начинаю работать с ним. Я его разделяю на детали. Детали наружные, детали внутренние, подкладки детали, детали межподкладки. И режу на детали как выкройку. То есть это то же самое, как делается, одежда шьется. Сначала делается лекало, потом шьется, и получается уже готовая обувь.
Виробники колодок надсилають каталог зі своєю продукцією та зразки взуття, яке потім можна буде отримати.
Ну, все одно.
Кожаная обувь, она влияет на то, что у тебя потом с косточками. Если ты носишь дермантин, у тебя потом будут болеть суставы, ноги, кости крутят, все. Нога преет, потеет, получается парниковый эффект. А кожа, она гигроскопична, она живая, она хорошая. Вот, она впитывает, отдает влагу, она долго носится.
Зараз я вас трохи здивую, з чого починається взуття. Взуття народжується саме тут, починає свій шлях. Потім, коли воно вже у вас на ногах сидить, воно має інший вигляд, але початковий його етап ось саме такий. Ось у мене в руках пара взуття. Ось таким чином розкрійник вирізає зі шкіри частини майбутнього взуття.
В данный момент я режу вот деталечки на ботинки, я имею в виду на женские вот ботиночки, вот такие детальки.
Угу.
Это как бы отделка с лака, я хочу сказать. Ну вот.
Угу. З якими матеріалами вам взагалі доводилось працювати?
С кожей, в основном с кожей. Я проработала уже больше 30 лет, поэтому только кожей, только крою.
Угу, я зрозумів.
И мне, если честно, нравится.
І скільки за день ви можете накроїти?
<laughs> 15 пар.
15 пар?
Да.
Ви стаханівець.
Ну, почти. Почти.
Добре, тоді не буду вас відволікати. Краще, може, допоможу вам. Можна вам допомогти чимось?
<laughs> Можно попробовать.
А чимось?
Возьмите ножик и попробуйте правую ручку.
Угу. А я лівша.
А левша, попробуйте. Вот.
А так виглядає шкіра, з якої роблять взуття. В цьому цеху збирається взуття. Деталі підганяють до міліметру по шаблонам, зшивають, всередину прошивають хутро. Таким чином деталі готують до склеювання або зшивання.
Ну, сейчас я буду обрабатывать верх по это, чтобы можно было приклеить.
Угу. Це можна назвати вашу роботу як.
Вот. Заготовщик верха обуви.
Я розумію, як це як дитина збирає конструктор, так?
Да, вот. Видите, потом я вот так здесь сейчас побрусаю вот это ножиком сниму.
Угу. Угу.
О, потом вот так наклею.
Угу.
О. И воно уже будет похоже на деталь.
І скільки за день ви можете зібрати пар взуття?
Ну, пары три.
Три пари, так?
Да.
Зрозуміло. Дякую дуже.
У мене не виходить, це дійсно важка робота. Я не знаю, скільки часу має пройти, щоб людина, як я, навчилася швидко і правильно робити те, що роблять ці жінки, але після от таких маніпуляцій зі шкірою, з деталями, виходить ось така заготовка, можна сказати, перший варіант взуття. Подивимось далі, що відбувається. А це вже майже готове взуття, натягнуте на колодку, аби виробу надати відповідної форми. Спочатку на колодку прибивається устілка, і до неї вже кріпляться усі деталі.
I can't feel.
Вони ретельно приклеюються клеєм, аби довго служити. Шкіру закріплюють цвяхами і відправляють у сушильну камеру, де з неї випаровується зайва волога, і шкіра триматиме форму таку, як необхідно для пристойного вигляду взуття. Після того, як до заготовки прибили стельку, але ще не прибили підошву, її відправляють до сушарки. І де вона за температури близько 40 градусів вище нуля сушиться, і з неї випаровується уся волога. Доволі спекотно взагалі тут у цьому приміщенні, тому я залишаю цю пару взуття у сушарці і через деякий час подивимося, що з нею відбудеться. Смажити взуття чи що?
Не, греем.
А що? А на що?
Ну, так надо.
Це секрет? Це секретне виробництво?
Типа этого.
<laughs>
Кожа, она сама по себе она формуется. А там она дополнительно несет формование. Это как утюжком. Она убирает все складочки, разравнивается так, чтобы она уже была гладенькая и была форма этой колодки.
Угу. Далі необхідно відшліфувати ті частини, які будуть контактувати з підошвою. Перед склеюванням необхідно зняти верхній шар шкіри, аби деталі міцніше трималися. І нарешті до готового взуття можна приклеїти підошву.
Під пресом взуття знаходиться всього 3 хвилини, але цього досить, аби підошва трималася досить довгий час. А ось, друзі, і фінал та заготовка, яку я для вас показував, тепер вже з підошвою. Залишилося лише втягнути шнурки і відправити її на прилавок. І вже хтось може носити взуття 36 розміру і почувати себе дуже гарно. А пам'ятаєте, на початку нашої програми ви бачили ескіз якогось взуття. Так ось воно, це літнє взуття, чоловіче, доволі красиве, а головне, що я напевне знаю, що воно зі справжньої шкіри. Я б собі придбав, але зараз зима. Скажіть, будь ласка, а якщо я, наприклад, вибагливий покупець, наприклад, хочу там і таке, і сяке, якщо замовив у вас взуття, скільки приблизно часу воно буде виготовлятися?
Ну, само производство обуви где-то идет в течение недели, потому что надо сделать модель, надо ее раскроить, надо ее собрать заготовочку, надо, чтобы затяжчик ее затянул, чтобы она отформовалась, выстоялась, высушилась, приклеилась подошва. То есть на все про все где-то неделю.
Скажіть, будь ласка, як часто і як багато покупців за день приходить до вас?
Ну, покупців переходить до нас багато, особливо в выходные дни. И мы стараемся покупателям сделать приятное, и чтобы они ушли с настроением от нас.
Самі яке взуття носите?
Наше, да, всю жизнь.
Так? Давно? <laughs> Зрозуміло, дякую вам. Провівши досить багато часу на виробництві по виготовленню взуття та перевіривши все власноруч, навіть спробувавши виготовити щось самому, тепер я точно знаю, що в нашому місті виготовляють справжнє якісне шкіряне взуття. Запах нового взуття. Мені дуже подобаються взагалі нові речі. Ну ось, друзі, на сьогодні це все. Зустрінемось на каналі РТС в майбутньому.
Провівши досить багато часу на виробництві по виготовленню взуття та перевіривши все власноруч, навіть спробувавши дещо виготовити самому, тепер я точно впевнений, що в нашому місті виготовляють справжню шкіряну, якісну обувь. Взуття.